Семенівка та населений пункт Соловйове. Вони окуповані, за інформацією Deep State, російські просування там були верифіковані на південному заході Соловйового, де ще позавчора оборонялася сота бригада, уже механізована, не ТРО, а сота бригада, мехбригада наша із Волині. Ну і Семенівка, та сама історія, західні околиці Семенівки вже окуповані окупантами. Даруйте, що за тавтологію. Отже, що ми відтак маємо на цих ділянках фронту, що тут зараз складається? Це трішечки північніше. Фактично противник просунувся на цих Авдіївських рубежах або очеретинських рубежах за тиждень на 5, приблизно на 7 навіть кілометрів, ну, може трошки менше, приблизно 5,5-6 кілометрів, і це велика насправді що проблема. Я поясню далі чому. З одного боку поясню, чому не варто драматизувати, з іншого боку поясню, чому це проблема. Яка небезпека просування противника у цьому напрямку? Об'єктивно, після відходу наших військ із Авдіївки найкращим рубежем оборони була друга лінія оборони, тому що, нагадую, Авдіївка – це перша лінія оборони, яка залишалася після 24 лютого 2022 року. Це та перша лінія, яка була лінією розмежування в часи АТО та ООС. Вона була добре укріпленою, вона була добре підготовленою. Відтак Авдіївка трималася і трималася дуже довго та дуже добре. Так само, як і Мар'їнка, наприклад, так само, як і інші населені пункти. Відповідно, другу лінію оборони на цьому напрямку логічно, що було би за Авдіївкою на кілометрів 15-18, як ви бачите, Карлівське водосховище з річкою Вовча і Карлівкою, населеним пунктом Карлівка. От вона, річка Вовча, Карлівське водосховище, от воно йде, ці висоти на західному узбережжі цієї річки, от вони, власне, ідеальні рубежі для наступної лінії оборони на цьому напрямку. І, скажімо так, по-хорошому відступити б одразу сюди після втрати Авдіївки, але наше командування ухвалило інше рішення, і його можна так само, що, звісно, логічно пояснити. Це рішення полягало у тому, аби максимально затримувати противника на проміжних рубежах з метою максимального, знову ж таки, його виснаження. З іншого боку, відступ на такі хороші лінії оборони – це завжди збереження життя наших військовослужбовців. І, напевно, що не було би абсолютно драматичної ситуації, якби наші війська відійшли на ці 15-18 кілометрів, але я думаю, що в суспільній свідомості це була би доволі таки неприємна ситуація. Хоча, з іншого боку, напевно, прокомунікувати те, що хороші рубежі допомагали би утримувати фронт меншою кількістю жертв, Це би була правильна комунікація, якби вона відбувалася. Наразі цього не відбулося. Рубежі відходу не були підготовлені так якісно, якби вони мали бути підготовлені. І відтак подекуди в відкритому полі наші війська приймали бій, подекуди як могли, так і затримували російських окупантів на тих рубежах, де відбувався цей бій. Потенційно такою довготривалою лінією оборони, де можна було б довго затримувати противника, могли би стати ось ці рубежі по напрямку Очеретине, Бердичі, Семенівка, Висоти, Уманське, Яснобродівка і Нетайлове. Так, я навіть ці лінії так само промальовував. Тут будувалися лінії оборони для того, щоб стримувати окупантів. Все робилося для того, щоб хоч якось виграти час, допоки не прийде американська або будь-яка інша західна достатній кількості допомога. Зараз вона, звісно, що прийшла, тільки стався прорив фронту в напрямку Очеретиного. І це насправді що найбільша проблема. В цій ділянці фронт би ще тримався довго. Направду довго ще би, напевно, тримався, якби не Очеретине. Те, що сталося тут, багато хто із аналітиків описує як певним чином злочинна недбалість, хоча ми до кінця не розуміємо, що тут все ж таки відбулося, адже Очеретине – це той населений пункт, який не мав бути захоплений настільки швидко. Це в якійсь мірі панівна висота, яка на 40-50 метрів вище за інші населені пункти на цих рубежах. Вона не мала, ще раз повторюся, так швидко бути захоплена ворогом. Її оборона мала би тривати, можливо, навіть декілька місяців, десятки тисяч окупантів мали тут полягти, але цього не сталося. Чому не сталося? Дуже дипломатично цю ситуацію на тижні описували аналітики Deep State, кажучи, що, мовляв, керівництво 115-ї окремої механізованої бригади винне за те, що сталося на цій ділянці. Я не знаю достеменно причин, пояснень цьому. Зрозуміло, що щось сталося, що навіть деморалізує наше військо, тому що, як навіть от у вчорашньому своєму такому описі щодо захоплення Соловйового та Семенівки Deep State пише, сарафанне радіо серед військових працює набагато швидше та інтенсивніше, ніж офіційні речники передають інформацію до цивільного населення. Відтак, виходячи із цього, однозначно, що, вочевидь, обставини втрати Очеретиного мали би бути розслідувані комісією, вочевидь, з Генерального штабу, якісь висновки з цих помилок мали би бути зроблені. Хоча, ну, навіть об'єктивно можна говорити про те, що Очеретине ще не повністю захоплене окупантами, але це все таке, знаєте, на півночі бійці 100-ї бригади, знову ж таки, Волинської, одного із батальйонів, тримають тут північні рубежі, північні околиці цього населеного пункту, як би складно це не було. Кажуть про те, що окупанти ось сюди до наших, до речі, зроблених нами окопів в районі Очеретиного, але які зараз зайняли окупанти. Росіяни сюди дуже швидко на своїх гольфкарах постачають піхоту, насичують ці окопи своєю піхотою, і таким чином все це перетворюється у неможливість утримувати цю ділянку фронту через величезне насичення просто ворожою піхотою фронту тут. Власне, так і сталося тут падіння. Що ж сталося з 115-ю бригадою, я ще раз повторюся, це, вочевидь, має бути розслідувано, має бути з'ясовано. Очеретине, ну, наразі ми констатуємо про те, що Очеретине впало. Яка виникла загроза із новою лінією оборони по Карлівському водосховищу та річці Вовчій, якщо ми говоримо про Очеретине? Справа в тому, що від Очеретиного є дорога, яка пролягає, це дорога 05Т 0511, от вона пролягає вздовж залізничного полотна в бік Покровська. І тут такої перешкоди, як річка Вовча або будь-якої іншої географічної перешкоди, не існує. Тобто ця дорога – це є прямий шлях через ось тут, власне, Гродівку, прошу дуже, Промінь. Далі воно все виходить до Мирнограда і таким чином виходить на наш важливий логістичний шлях забезпечення між Великою Новосілкою та Костянтинівкою і, власне, до самого Покровська. Ось ця дорога між Очеретиним та Покровськом. Немає географічних перешкод, немає річки, є відкритий прямий шлях по дорозі 0511 для окупантів, щоб вони далі просувалися. От в тому, власне, складається найбільша зараз загроза Очеретиного, що вони мають прямий шлях доступу до Покровська, пряма дорога. Окрім цього, ще є інші шляхи, інші загрози, про які я ще раніше говорив, що з Очеретиного відкривається шлях до артилерійського обстрілу нашої логістичної дороги між Великою Новосілкою через Покровськ до Костянтинівки і відтак Часового Яру. Крім цього, ось ця пряма дорога. Але тут є і певна, ну, така рятівна соломинка для наших військ у цьому контексті. Поясню чому. Тому що якщо раптом окупанти без розширення флангів почнуть надто швидко цією дорогою просуватися в бік Покровська, то вони, звісно, що отримують флангові удари. Ці флангові удари стануть можливими в залежності від темпів, якості, кількості постачання західного озброєння. Це може прозвучати банально, але ми направду зараз доволі таки залежні від того, наскільки швидко це все з'явиться, для того, щоб відсікати ось ці клешні окупантів. А якщо вони сформують дуже таку довго розтягнуту, знаєте, сосиску, ковбасу в бік Покровська, в темпі намагаючись дуже швидко розвинути свій наступ, зробивши такий собі який там Гудеріанівський прорив, то це може закінчитися поганенько для них, в тому числі і оточеннями уже їхніх частин. З нашого ж боку, ну, тут важко щось прогнозувати, чи зможемо ми справді відсікти ці всі клешні. Наразі ми не змогли стабілізувати ситуацію, ми не змогли відсікти клешню в Очеретиному і в конкретно самому Очеретиному. Зараз можемо говорити про те, що фронт тут розширився не аби як, фактично щодо Семенівки, Соловйового і Очеретиного. Тобто тут окупанти вже закріплюються. Прогнозувати, як я і раніше писав, відступ до Карлівського водосховища, безсумнівно, напевно, найбільш логічною ситуацією тут треба, але, знову ж таки, я повторюся, драматизувати ситуацію щодо цього конкретного епізоду не потрібно. Я маю на увазі відступи до річки Вовчої та Карлівського водосховища, тому що однозначно рубежі оборони тут дозволять зберігати життя наших військовослужбовців. Я сподіваюся, що за той час, допоки була ця можливість, були збудовані набагато краще рубежі оборони на саме цьому напрямку. Ось це те, що в нас виникає об'єктивно на Покровському напрямку.